Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Не знаю, як ви, а я вже дуже скучила за тим, щоб знімати відео на вулиці, тому я повертаюся, погода нам дозволяє. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо працювати над верхньою частиною нашого тіла. Це допоможе покращити нам мобільність наших плечей, нашого грудного відділу, покращить нашу поставу, а також зніме напруження у цій зоні. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Знаходимо з вами комфортне сидяче положення, розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови догори, тримаємо руки у комфортному положенні. Розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс. А видих можна через рот. А вдих через ніс. А видих. І ще один вдих. Та видих. Повільно з вами розплющуємо очі і розпочинаємо із кругових обертів нашими плечима назад. Подаємо плечі вперед, уверх до вух і назад. Декілька разів у своєму темпі. Можна тримати очі заплющеними. Продовжуємо з вами іще. 5, 4, 3, 2 і 1. Дивимось перед собою, робимо вдих. З видихом дивимось в праву сторону. А вдих центр. А видих ліво. Центр. Можна робити вдих. А видих вправо. І так повторюємо декілька разів. Кожен у своєму темпі, починаючи розігрівати шию. І ще 2, І один. Дивимось перед собою, ми робимо вдих, плечі розправлені. З видихом опускаємо вухо ліве до плеча, погляд вниз по діагоналі, приємне витягнення боку нашої шиї. Давайте зробимо тут три вдихи та видихи. Знову дивимось перед собою. І з видихом опускаємо праве вухо до плеча, погляд вниз по діагоналі. Три дихання. І знову дивимось перед собою. Вдих. З видихом опускаємо підборіддя до грудей. Беремось руками за головою в замочок, лікті в нас в центр. Створюємо невеличкий тиск долонями на голову. Тримаючи спину рівною, витягуємо задню поверхню шиї. Опускаємо руки, дивимось перед собою. І ще раз розправили плечі. На вдосі руки догори, широко розкриті пальці рук, витягнулись. І з видихом руки ніби кактус в сторони. Потягнулись ліктями вниз, звели лопатки разом, подали груди вперед, сильні руки. Вдих, руки над головою витягнулись. Видих. Опустили лікті. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще два. Опустили. І ще один. І опустили. Звідси ми будемо з вами на вдосі подавати груди вперед. І з видихом легенько округлювати спину, зводити лікті й долоні перед собою. Вдих, розкрились. А видих. І ще вдих. Не забуваємо тримати руки сильними. Видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо руки, залишаємо праву долоню на килимку, нахиляємось з вами в праву сторону. Розкриваємо груди, обидві сідниці міцно притиснуті до підлоги. Розслабляємо нижнє плече. На вдосі повертаємось в центр. І з видихом нахиляємось вліво.
А вдих, центр. А видих, право. А вдих, центр. А видих, ліво. І ще вдих. Нахилились вправо, розкрили груди, витягнули ліву руку. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом нахиляємось вліво. Розкриваємо груди. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось з вами в центр. Цього разу беремось руками за спиною в замочок і відводимо їх назад. Лопатки разом, груди вперед. Розслабляємо обличчя, перевіряємо чоло та щелепу. І залишаємось тут на декілька циклів дихання. Дивимося. Перед собою ліва долоня на протилежне коліно, витягнулись вдих, з видихом легеньке скручування. Повернулись в центр, вдих. І з видихом скрутились в іншу сторону. І знову дивимось перед собою. Переносимо наші ноги вперед, коліна зігнуті. Декілька разів опускаємо наші ноги зі сторони в сторону, намагаючись покласти коліна на підлогу. І ще 2. І 1. Кладемо наші ноги навхрест, долоні перед собою. Виходимо з вами навкарачку в позицію столу, долоні під плечима, коліна під стегнами. Додаємо кішка корова на вдосі, груди вперед, прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. А вдих подаємо груди вперед. А видих, виштовхнувшись долонями, округлюємо спину. І ще 3. А видих.
Два. І ще один вдих. І видих. Повертаємо спину в нейтральне положення, підгортаємо наші стопи, кладемо долонями, пальцями до колін. І звідси, сідаючи ближче до п'ят, ми відриваємо основу долонь від килимка. Можливо, трішечки призгинаємо лікті, витягаємо наші зап'ястя, подаємо груди вперед, довга спина. І залишаємось тут на декілька дихань. Знову повертаємось в нейтральне положення, пальці рук дивляться вперед, ми з вами виходимо на лікті. Залишаючи лівий внизу, ми правою рукою тянемось максимально вперед, долоню залишаємо на пальцях. І звідси, відчуваючи приємне витягнення у правому боці, ми з вами розслабляємо чоло вниз. Така собі видозмінена анахатасана, позиція цуценя. Намагаємось відчути ту зону тіла, де нам тягне найбільше, і з наступним видихом її пом'якшити, розслабити. Помічаємо, чи не напружене наше чоло, наша щелепа. І звідси дивимось перед собою, міняємо сторону, правий лікоть на килимок, ліва рука на пальцях, потягнулась максимально вперед, витягнули ліву сторону вдих і з видихом опустили голову. І зробили декілька вдихів та видихів з акцентом на ту зону, де тягне більше всього. Знову дивимось перед собою. Цього разу ми з вами опускаємось на живіт, розправляємо плечі, подалі їх від вух. Долоні в нас біля нижніх ребер, ноги в нас витягнуті, п'яти дивляться рівно до неба. Робимо з вами вдих і з видихом. За допомогою м'язів нашої спини ми підіймаємо груди, кожен на свою висоту, лікті направлені назад. І звідси по можливості пробуємо підняти також наші стопи.
Залишаємось з вами тут, погляд м'який перед собою. Тримаємо 5, дихаємо. 4. Чоло, щелепа розслаблені. 3. Можливо, вийде піднятися трішки вище. 2. Витягнули стопи. І 1. Розслабились. Звідси ми з вами згинаємо праве коліно, кладемо його на висоту з нашим тазом, опускаємо ліве плече і скручуємось. Ліва долоня може лежати на коліні. Пробуємо подивитись до стелі або навіть вправо. Повільно повертаємось з вами. Випрямляємо праву ногу, згинаємо ліве коліно, опускаємо праве плече, долоню кладемо на коліно, скручуємося. Перевіряємо обличчя, щелепу, чоло. Можливо, заплющуємо очі. І повільно знову повертаємось з вами на живіт. Долоні під плечі, виштовхнули себе навкарачки. Підгорнули пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз декілька разів, піднявши і опустивши п'яти. Намагаємось з вами тримати пряму лінію в спині, стегна максимально вверх і назад, п'яти в нас важкі. Тягнуться до підлоги, коліна можна призігнути. Погляд у нас між стопами, між колінами або на живіт. Залишаємось з вами тут іще на 5. Продовжуємо дихати. 4, 3, 2 і 1. Дивимось перед собою, кладемо праве коліно до зап'ястя, відводимо ліву ногу назад. Знаходимо позицію голуба, перевіривши, щоб ми сиділи рівненько. Обидва стегна у нас в одній тут лінії. Залишаємось на прямих руках, розправивши плечі, подавши груди вперед. Або опускаємось на лікті.
Повільно підіймаємось з вами на прямі руки. І ще раз подаємо груди вперед, витягнулись вдих. І з видихом через собаку мордою вниз. Ми з вами змінимо сторону. Погляд вперед, ліве коліно до зап'ястя. Відвели праву ногу назад, знайшли комфортне положення. Якщо потрібно, залишайтеся вище, але перевіряйте, щоб стегна були в одній лінії. Витягнулись вдих, можна залишатися тут, або опускаємось з вами на лікті. Повільно з вами підіймаємось, цього разу сідаємо на ліве стегно і переносимо обидві ноги вперед. Знаходимо комфортне положення, розправляємо плечі. На вдосі підіймаємо руки над головою, витягнулись. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику. Опускаємо долоні, розплющимо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. У описі під цим відео я залишила вам детальнішу інформацію про те, як можна стати патроном мого каналу, як можна приєднуватись до занять онлайн, які проходять тричі на тиждень, та як отримати доступ до довших практик. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. До зустрічі!